Для покращення організації та належного ведення погосподарського обліку, мінімізації часу на отримання різної інформації, як у цілому по громаді, селах старостинських округів, так і в окремому домогосподарстві, Рогатинська міська рада запровадила технологію електронного ведення погосподарського обліку з використанням автоматизованої інформаційної системи. Погосподарський облік – це вид первинного обліку, передбачений для накопичення, систематизації відомостей, які збирає рада і які є потрібними для проведення державних статистичних спостережень.
Зараз у роботі ми використовуємо програмний комплекс погосподарського обліку, призначений для оперативного внесення відомостей про житлофонд на території громади, якісного обліку наявних земельних ділянок, сільськогосподарської техніки та іншої інформації, необхідної для формування книги погосподарського обліку. Основними функціями погосподарського обліку є ведення реєстру об'єктів погосподарського обліку, ведення обліку осіб, яким надано земельні ділянки, формування статистичних звітів, це дозволяє оформити швидко і якісно. Запровадження програмного комплексу погосподарського обліку дозволяє отримати нам аналітичну інформацію. Це і соціально-економічний паспорт населеного пункту, вікову структуру населення, право власності на землю чи сільськогосподарську техніку в розрізі членів домогосподарств, список осіб, яким надано земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства та інші документи.
Сьогодні до впровадження цього проєкту залучені адміністратори Рогатинського центру надання адміністративних послуг, які працюють на віддалених робочих місцях у старостинських округах Рогатинської громади. На основі вже існуючих погосподарських книг, а також через подвірні обходи, адміністратори заповнюють електронну базу даних погосподарського обліку. Рогатинська міська рада має намір ще до початку осені завершити цю роботу.